Вітаю всіх! З огляду на останні події, які люди всі нервово-агресивні, не вміють сприймати інформацію, про яку ж питають, я хочу розглянути питання психологічний стан людей в Україні. Який він? Психологічний стан людей в Україні. Психологічний стан людей в Україні. Просто загальна картина. Двома колодами подивлюсь. Психологічний стан людей в Україні. Ну ось він. Я не я і хата не моя. Щось таке. Хтось такої медитації, прострації знаходиться. Комусь добре. Нерви просто трындець. Ви розумієте, що люди вже просто ховаються від цього. Я сховався, постійне укриття, думки про укриття, або уходять в себе, як кажуть, і вже нічого не хочуть. Кінцевий результат який? Ну, нерви, зрив нервів. Тримати себе три старші аркани. Тобто це вже стан дуже важкий. Вежа – це дуже поганий стан. Маг – це тримати себе в руках себе. Влада над собою. Закохані – це допомога. Знаєте, вибір, допомога, що робити, ну, просто хтось шукає порятунок кохання, хтось чимось ще. На дні колоди вісімка кубків – це пошук шляхів, нові шляхи виходу з цього. Це комусь пряма дорога виїжджати в інше місце, комусь шукати шляхи заспокоїтись і шукати шляхи тримати себе в руках. Тобто ситуація досить погана. На довгострокову перспективу у нас те, що люди будуть замкнуті і не дуже в адекватному стані. На жаль, до цього все катиться. Дуже все погано. Так, тепер беру цю колоду мою улюблену, психологічний стан людей. Психологічний стан людей в Україні. Який він? Психологічний стан людей. Психологічний стан людей в Україні. Який він? Давайте подивимось. Важко. Ви знаєте, тут показують більше, о, лист. Допомога. Ви знаєте, тут більше показується, що ми підтримка. Підтримка один одного, допомога, підтримка. При цьому офіційні документи – це більше, як знаєте, кудись їхати, оформлювати документи і що робити. Вихід, ключ, вихід, ситуація на ключі, стабільність. Я би сказала, люди б звикли до стабільна жопа. Карта бланка виходить. Все, далі не дивлюсь, бо не треба. Ленорман – це моя улюблена колода. Вони не показують нічого поганого. Тобто люди вірять в найкраще, вірять в хороше, вірять в допомогу, допомагають один одного, при цьому вони Якось постійне спілкування, переписки, оці всі чати телеграму. Вночі нерви сильні, але надія, що все вирішиться. Надія на вирішення і щоб настала стабільність. Те, що показує Ленорман, я дуже обожнюю цю колоду. Тобто в нас ще в душі є надія, що все буде добре. Але все-таки ситуація не з легких.